Будемо далі говорити про майбутні ракетні удари, які можуть статися, адже Рефія тримає зарядження крилатими ракетами бортів стратегічної авіації. Про це повідомляють монітори. Протягом ночі шість літаків Ту дев'яносто п'ять М С перелітали з авіабази Біла на Оленя в Мурманській області. Станом на двадцять четверте травня на аеродромах поблизу України знаходилися п'ятнадцять літаків Ту дев'яносто п'ять М С. На авіабазі Біла о сьомій нуль шість ранку залишається лише п'ять літаків Ту сто шістдесят та три дозаправники Іл сімдесят вісім. Вчора два літаки Ту дев'яносто п'ять М С перелітали з аеродрому Оленя на Енгельс два. Також Ту дев'яносто п'ять М С проводило тренування з аеродрому Енгельс два в Саратовській області для корекції аеронавігації. Додатково Міг тридцять один К виконав імітаційні пуски на малому ешелоні в Липецькій області. Вночі пройшли нічні тренування на авіабазі Енгельс два. Там перебуває п'ять літаків Ту дев'яносто п'ять М С. Це черговий дзвіночок, що потрібно реагувати на сигнали повітряної тривоги, переходити у безпечне місце, коли оголошено небезпеку у вашому регіоні, адже вже стільки років триває війна, і люди, скажімо так, навчилися відсепаровуватися від цього, і вони продовжують жити своє звичайне життя і не реагують на подібне. Але потім надходять страшні новини про те, як хтось десь постраждав або ж загинув. Тому обов'язково переходимо у безпечне місце. Також понад двісті Б П Л А і дев'ять балістичних ракет запустили російські терористи на Київ. Я трішечки вже почала про це говорити, і цю інформацію оприлюднив у своєму телеграм-каналі Юрій Ігнат. На відео, на скріншотах з цього відео ви можете бачити залишки хвостової частини ракети «Іскандер» на Оболоні, і у коментарі місцеві мешканці ділилися спогадами про пережиту атаку, зазначаючи, що це була просто жахлива ніч, і знову ж таки винуватцями цього стали наші, так би мовити, сусіди, але таких сусідів і ворогу не побажаєш. Балістика стає більш небезпечною і смертоносною. Росіяни продовжують модернізувати ракети, і таке також оприлюднив Юрій Ігнат. Тепер ракети відстрілюють радіолокаційні пастки, які ускладнюють роботу патріотів. Рашисти не хочуть завершення цієї війни, вони взагалі нічого для цього не роблять, а навпаки розвивають свою техніку, свою тактику, аби покращувати удари, знищувати якомога більше, просуватися далі. І завдяки цьому тримається їхня економіка, і тому для них це є важливо.
Щоб вони там не розповідали, нібито вже хотіли б також з цим всім покінчити. Росія вирвалася в лідери війни дронів, і про це дописують у The Times, повідомляють, що нібито часи танків минули. У дві тисячі двадцять п'ятому році війна на Україні переживає кардинальні зміни. Не завдяки великим наступам чи танковим проривам, а через невеликі смертоносні дрони в повітрі, пише The Times. Еф пі ві-дрони, особливо з оптоволоконним керуванням, стали найнебезпечнішою зброєю на фронті, змінюючи не лише тактику, а й саму психологію солдатів. дев'ять кілометрів тепер це легка дистанція, на якій можна легко померти, знизав плечима український лейтенант Станіслав з дев'яносто третьої механізованої бригади. Москва вийшла в лідери з виробництва та використання еф пі ві-дронів середньої дальності, також їхніх новітніх варіантів із волоконно-оптичним керуванням. Ці дрони масово застосовуються по всій тисячу двохсоткілометровій лінії фронту, змінюючи її фізичну структуру, тактику бою та логістику. Нове покоління російських еф пі ві часто нечутливе до глушіння, здатне вражати цілі на відстані двадцять кілометрів і більше, що ставить під загрозу не лише передову, а й тилові райони України. Жоден інший тип зброї не змінив обличчя війни тут так сильно і так швидко, як еф пі ві безпілотник, додав Станіслав. Майже будь-який транспортний засіб у межах п'яти кілометрів від фронту – це майже кінець. Все, що рухається на відстані десяти кілометрів, знаходиться у небезпеці. Удари безпілотників на відстані п'ятнадцять або двадцять кілометрів – це не так вже й незвично. Часи танків справді минули. Такі дрони вбивають солдатів та цивільних, руйнують логістику і змушують змінювати всю систему оборони. Їхня поява змусила відмовитися від важкої бронетехніки та переосмислити саме поняття безпечної дистанції. Зміни, спричинені дронами, настільки швидкі, що концепції, які ми впровадили лише місяць тому, зараз більше не працюють, сказав командир піхотного батальйону тринадцятої бригади «Хартія» з позивним Куба. Ми живемо в просторі постійної швидкої адаптації. Тільки за останній тиждень дальність ударів російських дронів збільшилася на чотири кілометри. І тому наші хлопці та дівчата, звісно ж, також модернізують свою техніку, розробляють новітні безпілотні літальні апарати, про які ми вам постійно розповідаємо, про або ж вихід нового дрона, або про його вже успішне застосування. Аби протидіяти рашистській навалі, потрібно також постійно йти у ногу із часом. Сьогодні у ворога немає жодних ударних угруповань, які могли б забезпечити, принаймні, початок форсування Дніпра. І про це розповів Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Це лише вони можуть розповідати про форсування Дніпра. Потрібно називати речі своїми іменами. Якщо говорити про форсування, то це вже щось масштабне. Намагання ворога зайти на острівну зону – єдине, що відповідає реаліям щодо цієї ситуації. Окупанти щодня відправляються на концерт Кобзона, намагаються хоч якось пройти через наші оборонні позиції, залізти на якісь острови. А далі в них просто немає сил просуватися. Хоча самі рашисти в своїх різних новинах розповідають про те, що вони мають успіхи, активно просуваються, в них все добре, файно, вони мають необхідний ресурс, аби далі визволяти. Але насправді ситуація є скрутною і ресурсу в них залишилося не так вже й багато. Ну а на території Російської Федерації продовжує палати, димітися і все тому подібне. Цього разу у Тульській області Ерефії дрони атакували завод «Азот». Що ж відомо з цього приводу, далі з'ясовуємо. У Тульській області Росії уражено саме хімічне підприємство, яке виготовляє продукцію, в тому числі для воєнних цілей армії Ерефії. Він пояснив, що деякі з хімічних речовин, що виробляють на Азоті, можуть використовуватися у військових цілях. Ну і це неодмінно так, адже в іншому випадку наші військові б не обирали за цілі, не гатили б по цьому підприємству на території Російської Федерації. Аміачна селітра використовується як компонент для виробництва вибухових речовин. Метанол може служити сировиною для виробництва пального, включаючи компоненти для ракетного палива. Аргон – це інертний газ, що застосовується у металургії, зокрема для зварювання та термообробки металів, які можуть використовуватися в оборонній промисловості. Про удар по Азоту в Тульській області повідомляють також і російські канали з посиланням на місцевих росіян. Зокрема, на одному зі знімків, опублікованих у мережі, зафіксовано задимлення в районі підприємства. Очільник російського регіону повідомив, що на Новомосковську Тульської області атаковано підприємство, пошкоджено трубопровід із природним газом. Постраждало троє людей, двоє з яких госпіталізовані. Ну і вчора ми е, також розповідали вам про те, що відбувалося в Підмосков'ї, там також е, палало, і плюс е, до того ще одне підприємство е, в них бавовніло, і ще вертолітопад е, був. Е, це також типова ситуація для Російської Федерації. Далі можемо заслухати військового експерта Олега Жданова, який розповість, які ж ще цікаві події відбуваються на території Російської Федерації і не тільки, як наші військові нищать рашистську навалу.
По огневым задачам. За минувшие сутки авиация, ракетные войска и артиллерия сил обороны Украины поражала, работала по четырнадцати районам сосредоточения личного состава, вооружения и военной техники врага. Также были, были поражены одиннадцать районов огневых позиций вражеской артиллерии, четыре пункта управления войсками различного уровня и один склад хранения боеприпасов противника. В общей сложности в результате огневого воздействия за прошедшие сутки российские оккупанты понесли следующие потери. В личном составе тысяча пятьдесят оккупантов. В технике, в танках две единицы, в боевых бронированных машинах одна единица, в артиллерийских системах сорок три единицы, в реактивных системах залпового огня две единицы, в беспилотниках оперативно-тактического уровня сто сорок восемь единиц, в автомобильной технике сто тридцать девять единиц. Вот такие потери суммарно понес противник в ходе огневого воздействия и в ходе ведения боевых действий на всей линии фронта от Курска до Олешек. И такая, в общем, военная ситуация сложилась на всех оперативных направлениях материковой части нашей страны.